Великі черги у банках, і для того, аби здати документи на отримання шенгенської візи. Генеральний консул Республіки Польща в Луцьку каже: усе через підвищений попит про проблему. Запевняє, знають і намагаються її вирішити. Ми хочемо цей, цю нашу співпрацю з мешканцями якось полегшити. Наше міністерство закордонних справ про цю ситуацію, яка тут створилася в Україні, дуже добре знає і сподіваємося, що незабаром. До нашого консульства приїдуть нові працівники, нові консулі з Польщі або також з інших країн, наприклад, з Російської Федерації. Там кількість віз суттєво зменшилася, так, і вони будуть тут працювати. Думаємо, що ці черги, які ми зараз маємо, може буде можна якось зменшити. Зменшити мають намір і кількість документів, які подають на візу з минулого року. Їх значно збільшилось. Про це йшлося на зустрічі консулів у Києві. Остаточного рішення чекають від Брюсселя щодо збору біометричних даних, то це вимога Євросоюзу. Біометричні дані заявників будуть зберігатися упродовж п'яти років і використовуватися при обробці усіх наступних протягом цього періоду звернень за візами. Після закінчення цього терміну заявнику знову доведеться надавати біометричні дані. Ми будемо ці біометричні дані е, м, брати і у нашому консульстві для тих людей, які будуть там складати візові заяви, а також у всіх візових пунктах, значить, у Рівному біометричні так, так біометричні і в Тернопілю так, так Ні, е, обладнання. Вже є наш консульт під кінець квітня відвідував цей центр у Тернопілі. Вони мають тут шість віконок. Буде тільки для біометричних даних. Біометричні дані на загальних умовах здаватимуть і ті, у кого біометр. Біометричні паспорти уже з відбитками пальців Яка потреба. Якщо є в біометричному паспорті, відбитки пальців ще на візу ставити? Ні, але це біометричні дані, які є в візовому, які є в паспорті. Це є вимоги українського законодавства. Ми тут говоримо про європейське законодавство для країн Шенгензони.